Повнометражний режисерський дебют та бенефіс відомого кіноактора, фантастичні пригоди астронавта на далекій невідомій планеті, захоплююче фентезі про повернення втраченої реліквії та багато іншого. Усім привіт! Ви на каналі 99.9, і сьогодні я розповім вам про головні кінопрем'єри березня 2023 року. На нас чекає море екшену, цікаві та глибокі екранізації відомих кінорежисерів, а також повернення легендарних франшиз. Перед початком перегляду не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку даному відео, а також доповнюйте мене в коментарях та пишіть, на які фільми ви чекаєте в березні. Вмощуйтеся зручніше, тому що ми починаємо. Крід 3. 2 березня стартував показ цього американського спортивного драматичного фільму, що є дев'ятим у франшизі Рокі і третім про персонажа Адоніса Кріда у виконанні Майкла Бі Джордана. Крід 3 є прямим продовженням одноіменних фільмів, що вийшли на екрани у 2015 та 2018 роках. За сюжетом, після подій, показаних у попередньому фільмі, минуло вже 5 років. Адоніс Крід є досить успішною людиною, він процвітає як у своїй кар'єрі, так і в сімейному житті. Та ось на волю після тривалого тюремного ув'язнення виходить друг дитинства Кріда Деміан Андерсон, який горить бажанням довести, що заслуговує на свій шанс у рингу. Щоб звести рахунки, Крід повинен поставити на карту своє майбутнє, адже Деміану нема чого втрачати. Протистояння між колишніми друзями – це для них більше, ніж просто бійка. Слід зазначити, що даний фільм став режисерським дебютом Майкла Бі Джордана, який зіграв у ньому головну роль, а у написанні сценарію вперше брав участь Сільвестр Сталлоне. Кінострічка вважається найдовшим фільмом франшизи, тривалість картини складає майже 3 години. Кит. 2 березня в прокат вийшов фільм «Кит» від студії А24 та Даррена Аронофскі. Головну роль виконав Брендан Фрейзер. За сюжетом, після одного трагічного випадку головний герой Чарлі занурився в депресію і почав зловживати їжею та дійшов до такого стану, що ледве пересувається по своєму будинку. Чарлі бажає налагодити стосунки зі своєю 17-річною донькою, яку він не бачив уже довгий час. На 79-му Венеціанському кінофестивалі фільм отримав хвалебні відгуки від критиків та тривалі овації глядачів. Особливої уваги удостоївся саме Брендан Фрейзер, адже для нього «Кит» став ефектним поверненням у велике кіно. Саме за цю роботу на 95-й церемонії кіноакадемії актор отримав Оскар у номінації «Найкраща чоловіча роль». Ну а взагалі фільм вийшов приємно камерним, а вся дія відбувається в одній локації, куди періодично заходять небайдужі до головного героя люди, і тому центром сюжету стають в основному монологи та діалоги. Основна увага у стрічці приділяється емоційності, і якщо вам до душі саме розмовні драми та фільми Аронофскі зокрема, то ви обов'язково оціните і грандіозну акторську гру Фрейзера, і всю емоційну напруженість того, що відбувається на екрані.
Крик 6. 9 березня стартував показ шостої частини із франшизи «Крик». Сюжет нового «Крику» придумали Джеймс Вандербілт та Гай Бузік. Саме завдяки цим сценаристам попередній «Крик» 2022 року отримав захоплені відгуки критиків. Стрічку зняли режисери Меттью Беттінеллі Олпін і Тайлер Джилет, режисерський дует, який був відповідальний за «Крик 5». У шостому «Крику» знову з'явиться набридлива репортерка Гейл Уезерс, а ось колишнього шерифа Дьюї ми більше не побачимо, оскільки герой Девіда Аркета був убитий в попередньому фільмі. «Крик 6» почне з того місця, де закінчується п'ята частина, і покаже тих, хто вижив, а також розповість про майбутнє Гейл Уезерс після смерті Дьюї. Молоді люди залишають рідне містечко Вудсборо, щоб розпочати все спочатку. Дія фільму відбуватиметься в Нью-Йорку, куди переїдуть четверо людей, що вижили після жахливих колишніх подій. У шостій частині ми також дізнаємося, хто насправді є матір'ю Сем і Тари. До речі, нагадаю, що батьком героїні Меліси Барери є сам Біллі Луміс, психопат та оригінальний маніяк з першого «Крику». І хто знає, можливо, у Біллі залишилися діти і від інших подружок, та одного дня ці самі спадкоємці повернуться до легендарного Вудсборо, щоб закінчити розпочате. Лютер. Сонце на спаді. 10 березня відбулася прем'єра цього кримінального драматичного фільму від Netflix. Ще у лютому місяці стрімінговий сервіс опублікував дату виходу фінального повнометражного фільму, який являється продовженням популярного детективного серіалу «Лютер». У цьому фільмі Лютер, якого грає актор Ідріс Ельба, зіштовхнеться зі своїм найнебезпечнішим противником. В час, коли жорстокий серійний вбивця занурює весь Лондон в атмосферу тотального хаосу та страху, Лютер перебуває у в'язниці за свій особливий підхід до розслідувань. І щоб зупинити геніального злочинця, Лютер здійснює зухвалу втечу і вирушає в найнесподіваніші місця. Сценарій фільму був написаний автором та творцем оригінального хіта Нілом Кросом, а режисерське крісло в створенні картини зайняв Джеймі Пейн, який також працював над оригінальним серіалом. Всередині. 15 березня вийшов психологічний трилер «Всередині» від режисера Василіса Кацупіса. У головній ролі Вільям Дефо. Дана картина є повнометражним режисерським дебютом Кацупіса. У фільмі ми побачимо історію професійного злодія Немо, який спеціалізується на крадіжках дуже дорогих витворів мистецтва. Його чергове пограбування пентхауса в Нью-Йорку з безцінними витворами мистецтва йде не за планом. Спрацьовує сучасна сигналізація, і він виявляється замкненим у бетонних стінах. Можна спробувати знайти вихід, але зв'язку немає і охоронна система відключила подачу води, а в будинку майже немає їжі. І тепер йому доведеться використати всю свою винахідливість та хитрість, щоб вижити. Очевидно, що в даному фільмі ми побачимо бенефіс Вільяма Дефо.
65. 16 березня на екрани виходить фантастичний фільм із загадковою назвою «65», який покаже пригоди Адама Драйвера в ролі астронавта на далекій невідомій планеті. Після катастрофи молодий астронавт Джон Мілс потрапляє на невідому йому раніше планету. У спробах з'ясувати своє місцезнаходження пілот швидко виявляє, що насправді він застряг на Землі, але 65 мільйонів років тому. Тепер, маючи лише один шанс на порятунок, Мілс і єдина дівчинка Коа, що залишилися живими, повинні пройти через невідому місцевість, що кишить небезпечними доісторичними істотами в епічній битві за виживання. На нас чекає похмура та напружена атмосфера, вже випробувана режисерами Скоттом Беком та Брайаном Вудсом у фільмі «Тихе місце». Критики вже прогнозують, що «65» стане одним із найпопулярніших науково-фантастичних фільмів 2023 року. Завдяки своїй талановитій роботі з персонажами Драйвер завоював чудову репутацію в Голлівуді, що робить його участь у цій картині досить обнадійливою. Так чи інакше, 65 вже встиг нагнати багато інтриги і залишається сподіватися, що вона себе виправдає. Джон Уік 4. 23 березня очікуємо на американський художній фільм у жанрі бойовика від Чада Стахелскі про колишнього найманого вбивцю, якого незмінно грає Кіану Рівз. Стрічка є сиквелом до фільму «Джон Уік 3» та продовжує історію про колишнього найманця, за яким полюють його численні вороги. Рано осиротівши, головний герой тривалий час був самотнім і згодом навчився майстерно вбивати та завжди робив це краще за будь-кого. Щоб впоратися зі своїми ворогами, головний герой поєднується з королем Бауері, готовим на все, щоб поквитатися з тими, хто мало не відправив його на той світ. Також у картині знову з'явиться персонаж Іяна Макшейна, власника готелю «Континенталь», який зрадив Уїка, а також інші вже знайомі персонажі. Багато таємниць і питання, підняті в минулих частинах франшизи, нарешті будуть вирішені. Готуючись до ролі, Кіану Рівз завжди наполегливо тренується. За кілька місяців до початку зйомок актор приступив до інтенсивних тренувань, щоб мати можливість самостійно брати участь у напружених бойових сценах. Такий відповідальний підхід до роботи відрізняється від багатьох акторів і є запорукою успіху картини, адже всі бойові сцени виглядають максимально достовірно. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Даний художній фільм Джонатана Голдштейна та Джона Френсіса Делі вийде на екрани 30 березня. В основі сюжету рольова гра у стилі фентезі, яка оживе на великих екранах у масштабній екранізації. За сюжетом чарівний злодій та група вмілих авантюристів вирішують здійснити епічне пограбування, щоб повернути втрачену реліквію. Але все йде шкереберть, коли на шляху героїв постає неочікувана перешкода.
Ще у березні 2019 року стало відомо, що Майкл Джиліо закінчив переписувати сценарій Джонсона Макголдріка, і керівники студії Warner Bros. Одобрили цей варіант сценарію, за яким і розпочалися зйомки. Головні ролі у фільмі виконують Кріс Пайн та Мішель Родрігес. З цією стрічкою ви поринете у чарівний та фантастичний світ захопливих пригод, тож для любителів даного жанру це буде фільм, який не можна пропустити. На цьому у мене все. Надіюсь, я зацікавив вас даним відео і ви вибрали для себе достойні фільми із кінопрем'єр березня. Як завжди, буду вдячний за вашу підтримку підпискою, вподобайкою та коментарем, адже ці нескладні дії дуже допомагають каналу розвиватися й надалі. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі!